Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями. Політичні події у світі. США готуються до виборів. До речі, боротьба обіцяє бути важкою. За результатами опитування The New York Times і Siena College, 45% імовірних виборців підтримали би кандидата від демократичної партії, а 49% від республіканської. Вибори відбудуться 8 листопада. Щодо перспектив розвитку відносин між Україною та Сполученими Штатами, то заяви деяких політичних діячів викликають занепокоєння. Отже, член республіканської партії США Марджорі Тейлор Грін цими днями заявила таке.
Our border wide open. But the only border they care about is Ukraine, not America's southern border. Under Republicans, not another penny will go to Ukraine. Our country comes first.
Ось таке. За республіканців жодної копійчини не дістанеться Україні. Тим не менш, сенатор-республіканець від штату Огайо Роб Портман під час свого візиту до Києву заявив, що Україна демонструє безпрецедентну звітність, особливо як для часу війни. Це щодо звітності використання військової допомоги США. За його словами, американські військові, з якими він спілкувався, не зафіксували жодного випадку, коли б ця зброя потрапила у треті руки. Уряд США та міжнародні інституції також уважно слідкують за використанням фінансової допомоги, добавив сенатор. Цитую. «Ми маємо тут компанію, яка спостерігає за використанням грошей, які ми надаємо українському уряду, щоб країна могла існувати. Також Світовий банк проводить свої аналізи, регулярно звітує про використання фондів, простежує їх до самого джерела отримання». Також зазначив Портман щодо цих дій. Тим часом голова Пентагону Ллойд Остін впевнив, що Україна деокупує Херсон. Є і можливості, і віра самих українців у це.
On the issue of whether or not the Ukrainians can
Что касается вопроса о том, могут ли украинцы занять оставшуюся территорию на западном берегу Днепра и Херсон, я, безусловно, считаю, что у них есть такая возможность.
take the remaining territory on the west side of the Dnieper River in Kherson, I certainly believe that they have the capability to do that.
Самое главное, украинцы уверены, что у них есть возможность сделать это. Мы видели, как они предприняли очень методичные, эффективные усилия, чтобы вернуть свою суверенную территорию.
Most importantly, the Ukrainians believe that they have the capability to do that. We've seen them engage in a very methodical but effective
Я думаю, вы увидите, как они будут продолжать давить, пока не захватят территорию на западном берегу реки.
effort to take back their sovereign territory.
Да, я думаю, что у них есть возможность.
I think you'll see them
Так, ми також так враховуємо та впевнені в цьому. Міністр оборони США також наголошує на майстерності та завзятості українських сил оборони, які вони демонструють на полі бою. Також вчора до Києва з незапланованим візитом прибув речник з нацбезпеки США Джейк Саліван, який провів зустріч з президентом України Володимиром Зеленським та головою ОП. Під час спілкування Саліван підкреслив, що США будуть підтримувати Україну, не дивлячись на результати виборів у Конгресі. Це по-перше. Далі, результатом цього візиту стало ще й те, що Україна погодила з США пункти, які вважатимуться перемогою України у цій війні. А це, зокрема, деокупація всіх територій України, включаючи Донбас та Крим, повернення всіх полонених, виплати РФ репарацій, міжнародні гарантії, які не дозволять Росії напасти знов. А тим часом міністерка зовнішніх справ Німеччини Анналена Бербок під час дискусії на тему майбутнє демократії в час цифрових технологій заявила, що Захід не був цілком готовий до протидії російської дезінформації. Бербок визнає, що, запровадивши потужні санкції проти Росії, західні країни також мусили подбати про те, щоб бути готовими відбивати російські напади і в інформаційній сфері, в тому числі у питаннях, що стосуються санкцій. Також події Близького Сходу. Події Близького Сходу, які розгортаються дуже стрімко. У четвер, 3 листопада, армія Ізраїлю завдала авіаудари по підземному військовому об'єкту Хамас у секторі Газа у відповідь на ракетні обстріли. Про це повідомляє видання The Times of Israel. Військові Ізраїлю повідомили, що цей об'єкт використовувався як комплекс із розробки та виробництва ракет. Тому удар було завдано після того, як із сектора Газа по Ізраїлю було випущено 4 такі ракети. Інформації щодо постраждалих немає. Між тим, на виборах у самому Ізраїлі переміг Біньямін Нетаньяху. Він переміг з результатом парламентської більшості у 64 голоси і знову повернувся на посаду прем'єр-міністра. На цих виборах закінчився сумбурний етап в ізраїльській політиці, який розпочався у 2019 році, коли Біньямін Нетаньяху, тоді ще прем'єр-міністр, звинуватили у корупції. Втім, суд за тими звинуваченнями ще триває. Наступне засідання відбудеться у наступний понеділок. До речі, напередодні виборів Нетаньяху натякнув на можливість розгляду постачання зброї Україні, хоча це виглядає як політичний трюк перед виборами. Але ж подивимось. Тим часом президент США Джо Байден пообіцяв звільнити Іран на тлі протестів, що тривають в Україні, і зазначив, що це станеться дуже незабаром.
Don't worry, we're going to free Iran. They're going to free themselves pretty soon. You'll see.
Не хвилюйтеся, ми звільнимо Іран. Таку заяву Байден зробив під час передвиборчої промови у Каліфорнії, коли десятки демонстрантів зібралися з плакатами на підтримку іранських протестувальників. Учасники підняли мобільні телефони з написом «Свободу Ірану». У самому Ірані протести не вщухають. В свою чергу Тегеран закликав Україну провести зустріч експертів для визначення даних, вивчення даних, які стосуються поставки іранських безпілотників на Росію. Водночас Раша ЗМІ повідомляють про черговий іранський вантажний літак, який прибув на болота, ну що на борту, як завжди, загадка. Ви кого хочете обдурити? Вже всім зрозуміло, що ви туди везете. Ну а Росія в своєму стилі офіційно звинуватила, але ж цього разу звинуватила Британію у причетності до атаки на кораблі в Севастополі. Так, МЗС Ерефії викликала посла Великобританії в Москві Дебору Бронет і висловила їй рішучий протест через нібито причетність Лондона до атаки на кораблі Чорноморського флоту в окупованому Севастополі 29 жовтня. Між тим, майже всі країни Європи максимально відгороджуються від своїх таких буйних сусідів, росіян та білорусів, в буквальному сенсі цього слова. У Латвії 95-кілометровий паркан з колючим дротом на кордоні з Росією існує вже з 2019 року. Естонія звела перші 24 кілометри стіни швидше, ніж планувалося. Ще збудують 66 кілометрів. Литва понад 4 роки тому відгородилася від Ерефії 45-кілометровим парканом. А фінські прикордонники рекомендували побудувати загородження завдовжки понад 260 кілометрів. Норвегія також відгородилася від Росії поки що всього лиш 200-метровим парканом, але ж це початок. А Польща почала відгоражуватися від Білорусі. Тепер будуватимуть аналогічний паркан також ще на границі із Ерефією. Санкції, санкції кожного дня. Так, G7 та Австралія нарешті погодили граничну ціну на російську нафту. Такий крок покликаний позбавити Росію наддоходів унаслідок продажу нафти. Водночас поки що не зрозуміло, чи запровадить граничну ціну на неї такою великою покупцям, як Китай та Індія. Про це повідомляє видання Reuters. Підтримка, підтримка тож кожного дня. Так, вчора ввечері стало відомо, що США виділяють додатковий пакет військової допомоги Україні у розмірі понад 400 мільйонів доларів. Про це заявили у Пентагоні. Також повідомляється, що туди до цього пакету увійдуть 45 танків Т-72, які були куплені в Чехії і відремонтовані та модифіковані в США. Також у новий пакет військової допомоги США для України увійдуть 250 БТРів М1117, 40 бронекатерів та понад 1100 дронів «Phoenix Ghost».
Дякуємо, це дієва підтримка та важливе озброєння. Нідерланди. Нідерланди також нададуть Україні новий пакет військової допомоги на 120 мільйонів євро. Це пакет, який буде включати танки та інше озброєння. Про це вчора повідомила міністерка оборони Нідерландів. Додатково стало відомо, що і уряд Італії також планує схвалити шостий пакет військової допомоги Україні, якщо ситуація не зміниться. Зрозуміло, будемо спостерігати, як у них зміниться ситуація. Також додатково країни G7 допоможуть Україні перезимувати. Про це повідомляє німецьке видання Der Spiegel. Міністри МЗС країн G7 звернулися до Німеччини і виробляють план подальшої підтримки України після недавніх атак Росії, що спричинила масове відключення електрики. Також ЄС може передати частину заморожених активів Росії. Але ж кому? Києву, для відновлення країни. Це питання вже опрацьовують експерти з міжнародного права. Про це пише видання Bloomberg. Йдеться про частину заморожених активів російського Центробанку на суму понад 300 мільярдів євро. Але оцінка такої можливості надзвичайно складна і потенційно загрожує юридичними наслідками, як пише тож видання. А в адміністрації Байдена не йдуть на такий крок через побоювання, що центробанки інших країн можуть утриматися від розміщення своїх активів у США, а також у країнах ЄС. А країни ЄС на даний час вже заморозили близько 23 мільярдів євро активів РФ, але їх конфіскація можна викликати також найсерйозніші наслідки, що викликають сумнів у європейців. Тому потрібна надійна законодавча база, як пише видання Bloomberg. Це зрозуміло, але ж кошти нам потрібні вже зараз. Microsoft надасть Україні технологічну допомогу на суму понад 100 мільйонів доларів. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України. Завдяки цій установі критична інфраструктура та інші сектори в Україні продовжать безкоштовно використовувати цифрову інфраструктуру та працювати у усіх хмарних ресурсах Microsoft. Також компанія допоможе з кураторством та реалізацією цифрових секторів України, таких як кіберсектор, судочинство, електронне судочинство, є митниця, є медицина та є освіта. Усе у мережі, електронні сервіси. Йдеться у офіційному повідомленні Мінцифри. У міністерстві також нагадали, що з початку повномасштабної війни Microsoft вже виділила понад 400 мільйонів доларів на підтримку України. Компанія стала однією з перших, яка ще на початку березня призупинила всі нові продажі продуктів та послуг у Росії. Тож це дієва підтримка. Дякуємо Microsoft.
Тим часом Швейцарія також передасть Україні понад 100 мільйонів швейцарських франків, це близько 94 мільйонів доларів, на відновлення енергетичної інфраструктури. А Болгарія може розпочати військово-технічну допомогу Україні. Рішення Болгарії пов'язане з тим, що оборонний та зовнішньополітичний комітет парламенту цієї країни схвалив дві пропозиції, які були подані проєвропейськими партіями. Дякуємо за підтримку болгар. А щодо Швейцарії, то вона вже також подає запит до свого парламенту про додатковий кредит у розмірі 76 мільйонів швейцарських франків, це близько 71 мільйона доларів, щоб закупити генератори, насоси та установки для очищення води для України, також допомогти нам перезимувати. Дякуємо за таку підтримку європейців, тож сподіваємось на скоріше надання цієї допомоги. Світові зірки та відомі особистості кожного дня підтримують Україну. Кожен кожного дня. Так, командир відомого екіпажу SpaceX Inspiration Джаред Айзекман пожертвував 100 тисяч доларів через платформу UNITED24 на машину швидкої медичної допомоги для українських лікарів. Джаред Айзекман – американський пілот військових реактивних літаків, який підтримав збір свого товариша, амбасадора UNITED24 астронавта Скотта Келлі. Також підтримав та надав допомогу. Дякуємо. Видатний американський історик Тімоті Снайдер став 10-м послом UNITED24 цієї платформи. Він також буде збиратиме на систему протидії ворожим БПЛА, якими Росія постійно атакує об'єкти критичної інфраструктури України. Це такі собі ловці шахідів. Для допомоги Україні також відомі зірки, наші зірки, відомі усьому світу, як Андрій Данилко, виставив на аукціон Sotheby's Rolls-Royce відомого Фредді Мерк'юрі. Rolls-Royce Silver Shadow 1974 року випуску, що належав Фредді Мерк'юрі і на якому легендарний музикант їздив до останніх днів свого життя, буде проданий на аукціоні Sotheby's в Лондоні вже сьогодні, 5 листопада. Всі виручені кошти артист вирішив передати на створення сучасного центру реабілітації та протезування в Україні. Стартова ціна лоту на аукціоні визначається в 20, ну, мабуть, більш тисяч фунтів стерлінгів. Та також аукціон не бере аукціонні збори з цього лоту. Це також підтримка. Дякуємо. А тим часом зірки Ракшан, такі як Земфіра, на концерті в Лондоні знов підтримали Україну та висловилися проти війни.
Но прямо сейчас идет война, абсолютно бессмысленная, жестокая. И прямо сейчас моя страна уничтожает Украину и саму себя. Очень хочется мира, нет войны.
Не стреляйте, я всего лишь робкий шаг.
Моя країна знищує Україну. Ну що ж, якщо це приходять до тями, але ж не усіх. А що тим часом на Рашці? Що там у кацапів? В окупованій Білорусі картопляний президент Лукашенко заявив, що Білорусь та Росія створять у космосі спільне угрупування супутників, у тому числі у військових цілях. А також додав, цитую: «Росія величезна, і ми змогли в цю програму вклинитися і разом із росіянами створюємо це угрупування супутників. Ми сьогодні маємо супутники, які з висоти 500-600 кілометрів переглядають об'єкти розміром 35 сантиметрів. Тому ми робимо тут колосальні кроки. Угрупування, ага, да, розглядайте картоплю та покажіть напрямок, з якого планували атаку. У нас ще є один космонавт вам туди угрупування, місцевий. Водночас у Севастополі суд визнав гибель 17 моряків з крейсера «Москва», але не став пов'язувати ці події з війною в Україні. Про це повідомило офіційне інформаційне видання BBC. Нагадаю, флагман «Москва» затонув 13 квітня. Росія спочатку заявила, що всі евакуйовані, усе норм, а потім визнала зникнення 27 членів екіпажів. Ну так, то, мабуть, своїх не бросають. Родичі 17 із них якраз і подали до суду визнати їх рідних загиблими. Ось так вони своїх не бросають, але ж то свої пральні машинки. Тим часом Путін офіційно легалізував зеків в армії Ерефії. Тепер у Росії можна законно мобілізувати ув'язнених з непогашеною судимостю за деякі даже тяжкі злочини. Що робить? За поребрики. Але якщо придивитися до цифр з мобілізації, виникає питання, а куди вже поділися 33 тисячі російських мобілізованих солдатів? Нагадаю, 28 жовтня Шойгу доповів Путіну, що на фронт відправлено 82 тисячі мобіків, а вже за тиждень, 4 листопада, на фронті залишилося, за словами самого Путіна, всього 49 тисяч мобіків. Мабуть, мобілізувалися. А в Москві, як бачимо, в тренді на всій Ракшані похоронна тематика. Там проходять вистави трун, так свій собі «Некрополь 2022», на якій влаштували конкурс з одягання покійників.
Ритуальники змагалися, хто краще та швидше одягне і нафарбує манікен покійників. У програмі виставки також ростова лялька труна, фотозйомка з кріслом труною та сотні новинок трун, вінків та могильних пліт. Дуже вчасно з огляду на кількість п'яних мобіків, які відправляються без підготовки до України та могилізуються нашими ЗСУ кожного дня. Ну так, в Росії, як все зроблено з багна та палок, гарно тільки покійникам. Тож останнім часом Путін все частіше проголошує перехід російської економіки на такі собі військові рейки. І це, мабуть, для нього не так вже і важко. Для цього потрібно десь роздобути деталі, яких бракує, А – економіку і Б – рейки. Ось і все. Рецепт прост. Мабуть, саме тому частина РФ вже мріє стати частиною України, незважаючи на те, що в нас іде війна. І вже з'явилася мапа, на якій показаний відсоток населення прикордонних регіонів Росії, які бажають приєднатися до України. Поглядіть. Ну, а ось наш Київ потрапив у фіналісти. Київ потрапив у фіналісти World Smart City Awards та претендує на звання найрозумнішого міста у світі. World Smart City Awards – одна з найпрестижніших премій у світі, яку відзначають інноваційні міста та проекти у цих містах. Цьогорічний Awards отримала заявки понад 60 країн. Фіналістами у номінації City Award також стали такі відомі міста, як Сеул, Торонто, Сідней, Богота і Курітіба. І вперше в історії на головну нагороду претендує українське місто. Ну, на жаль, не Дніпро, і ми знаємо чому. Тут вже спроби були, але ж маємо, що маємо. І того ж дня та кожного дня ми тримаємося та крокуємо впевнено до нашої перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.